Об'єдналися в молитві за перемогу. У День Покрови мешканці Франківська разом з очільником громади Русланом Марцінківим спільно молилися у парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового П Ц У, що на Довженка. Тут провели молебень за Україну та перемогу над ворогом і вручили відзнаки родинам загиблих захисників. Донька Ярослава Соболя Аліна пригадує, як батько прийняв рішення піти на війну. Однак коли саме загинув її тато, на жаль, не знає.
Батько працював охоронцем в магазині. Коли почалась війна, в перший день він сказав: "Все, я йду". У мене брат військовий, і він сказав: "Я не можу тут сидіти, коли мій син воює". Він пішов добровольцем спочатку в бригаду Т Р О, потім їх перевели під Бахмут, і два роки тому він загинув.
А якого числа?
Точно невідомо, його тіло досі знаходиться на окупованій території, орієнтовно третього листопада.
Після поминальної служби родичам полеглих вручили відзнаки за честь і звитягу у пам'ять про героїв. Олександр Загірняк, зведений брат загиблого захисника Ігоря Скуб'яка, сьогодні отримав його відзнаку.
Я отримав так само сьогодні нагороду за свого зведеного брата Ігоря Скубяка, який пішов захищати нашу неньку Україну. Перший бойовий виїзд і зразу на ньому загинув. Він був водієм штурмової бригади, дев'яносто другої штурмової бригади. Він пішов воювати на початку червня місяця, десятого червня. Був направлений в кінці липня, це десь число двадцять сьоме вроді було, так на позиції вже. І тиждень знаходився у Харківській області, недалеко від Вовчанська, там селище Глибоке, де він і загинув. Під час виконання бойового завдання при виході на позицію відразу й загинув.
Після служби у храмі відправилися на міське кладовище віддати шану усім захисникам і захисницям, які загинули заради вільної та незалежної України.
Сьогодні на Покрову вшанували пам'ять всіх наших героїв молитвою, молитвою в нашому храмі на Довженка гарнізонному, а також на могилах наших героїв. Тут на Чукалівці, на всіх кладовищах Івано-Франківська ми провели сьогодні поминальні панахіди, поклали квіти у знак нашої пам'яті, вдячності тим, хто захистив Україну і тим, хто захищає Україну. Тому ми пам'ятаємо, ми докладемо зусиль, щоб пам'ять була завжди у віках.
Також у Франківську до свят організували і низку благодійних заходів, щоб підтримати військових. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.